Замовляйте новий випуск журналу НВ за посиланням в описі до відео.
Шановні пані та панове, вітаю вас. Я Дмитро Тузов. Слава Україні! Ми з вами спілкуємося впродовж наступних 2 годин. Ну, формат наступний – це лише ви і я, і наші розумні мовці. Все, більше нікого немає. Тобто така майже сімейна атмосфера у нас з вами. І в кожному нашому слоті я повідомляю про те, що партнер нашої програми «Вода Трускавецька». Вода Трускавецька, енергія природи завжди з тобою. І про успішність збору, який триває, який зараз триває. Ми з вами збираємо на РЕБ-системи для підрозділу Національної гвардії України. І ми з вами чудово знаємо і розуміємо, що ці системи бережуть життя українських військових, оскільки виводять з ладу ворожі безпілотники. Долучайтеся, приєднуйтеся, продовжуйте, будь ласка, підтримувати цей збір. Реквізити в описі до цього відео, за що я вам дуже вдячний. Шановні, до важливих подій в світі ми зараз з вами звернемося. Ну, падіння диктатури Хафеза Асада в Сирії, мені здається, це одна з ключових подій цього року. Режим Асада – це така показово реально кривава диктатура. Зафіксовано свого часу було використання силами Асаду того, що називають неконвенційною зброєю. Під цим маються на увазі такі діжки із спеціальною хімією, з хімічною зброєю, які скидалися на сирійські міста, в тому числі на мирне населення, на повстанців антиасадівських. Ну і багато спільного, як на мене, у самого Асада і режиму Саддама Хусейна. Навіть така партійна приналежність до партії Баас, яка діяла і в Сирії, і в Іраку свого часу. І найважливіше, режим втримувався не в останню чергу завдяки підтримці Росії і персональній підтримці російського диктатора Владимира Путіна. Згадаємо, як російські бомбардувальники зносили з поверхні землі сирійські міста, зокрема місто Алеппо. На зв'язку з нами зараз Роман Безсмертний, політик, надзвичайний повноважний посол України. Пане Романе, радий вас вітати в ефірі.
Доброго дня, пане Дмитре.
Пане Романе, на вашу думку, як падіння режиму Асада змінює конфігурацію сил в світі?
Ну, це дуже серйозна подія, яка дуже серйозно вплине на розстановку сил у світі. І насамперед це важливо тому, що Росію вибили із Близького Сходу, з її впливу на цей регіон. А цей регіон і присутність Росії в Сирії, по суті, був містком впливу Росії в Північній Африці і Центральній Африці. Власне, і порти в Сирії, і аеродроми, вони були свого роду такими перевалочними пунктами для постачання зброї, озброєння, боєприпасів, військ, як на Близький Схід, а це Сирія, це Лівія, так і Центральну Африку. І очевидно, що це приведе до не тільки зміни ситуації в Сирії, а й в цілому ряді африканських держав. І очевидно, що це вплине на всю близькосхідну політику і розстановку сил там. Однак треба розуміти ще інший фактор, власне, а з чим Близький Схід і світ буде мати справу в найближчі місяці в Сирії. Адже строкатість сил, які вибили режим Асада в Сирії, він перед собою з одного боку ставить питання, що вони об'єдналися проти Асада, а інше питання, а що буде далі? Тому що цей конгломерат колишніх військ, курдів, фрагментів ІДИЛу, ну я вже не кажу Хаят Тахрір Аш-Шам, це теж свого роду об'єднання чималої кількості угрупувань. І хочу навести приклад, що всі ці угрупування за останні 10 років, з 2011 року, з моменту так званої арабської весни, пройшли, ну, іноді карколомну зміну від терористичних угрупувань до національно-визвольних угрупувань. Тому не випадково зараз і на кордоні Сирії з Ізраїлем, і на кордоні із Туреччиною і Сирією підтягнуті війська, і ізраїльські, і турецькі, для того, щоб на випадок непрогнозованого розвитку подій обидві країни могли вчасно зреагувати. А власне це тільки додає ще інформації і тривоги в те, що а як можуть розвиватися події надалі в Сирії. Нинішня поведінка і прем'єр-міністра Сирії, який офіційно передає повноваження переможцям у цього повстання і контактує з ними, тому що очевидно, що йде мова про складну інфраструктуру, по якій йде робота, свідчать про те, що поки що верхівка командування об'єднаних сил опозиції витримує курс на демократію, на світську державу. Однак ще раз хочу наголосити, всередині цього утворення є і фундаменталістські об'єднання, і тому треба бути дуже уважним. І я приєднуюся до тональності тої заяви, яка була зроблена Міністерством закордонних справ України щодо відновлення дипломатичних зв'язків. Але вона досить зважена, спокійна і так, і необхідно у цій ситуації діяти. Це не той випадок, коли треба зачаровуватися, щоб, не дай Бог, потім розчаровуватися.
А, пане Романе, ну, в світі так трапляється, такі відбуваються геополітичні гойдалки. І зараз, якщо вийти за межі сприйняття цієї позиції виключно арабським світом, а як це впливає, в принципі, на розташування світових сил і чи можна зараз, спостерігаючи за втечею росіян, російських військових із Сирії, ну, буквально за втечею, знаєте, зробити висновок, що, наприклад, Сполучені Штати Америки, дивлячись на цей процес слабкості Росії і її підконтрольних диктаторів, отримують певну сатисфакцію за те, що відбувалося в Афганістані, коли американці надто швидко звідти евакуйовувалися. Як ця подія вплине на настрої в головних столицях, які будуть впливати на Росію у війні проти України?
Пане Дмитре, я думаю, що ви звернули увагу на ті два пости новообраного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, 7-го в соціальній мережі X, а 8-го в його соціальній правді, які були насправді <clears throat> присвячені питанням Сирії, але там всередині була інкорпорована тема так званих завершення війни російсько-української чи переговорного процесу. Там в першому випадку є дуже цікавий фінал, який закінчується словами про те, що будемо стежити за тим, як розвиваються події. Це не наша війна, нашого інтересу там ніякого немає. І остання фраза – не втручайтесь. Хоча всі знають чудово, що на заході Сирії є американська військова база, які і фахівці дуже добре обізнані, що, власне, ця база і стала стартовим майданчиком для участі в процесу, про який ми зараз обговорюємо, цілого ряду опозиційних об'єднань. Я не можу стверджувати, що Дональд Трамп не знає про це. І, очевидно, тут існує тема інформаційного наповнення ситуації і реального перебігу подій. Я все чекав про те, що хтось із американських очільників, нині діючих, чи тих, хто мають війти на ці посади, побудує оце коромисло, яке ви зараз привели для прикладу – Афганістан, Сирія.
Для того, щоб заткнути пельку цьому московському фюреру, який весь час апелює до того, як Сполучені Штати Америки виходили з Афганістану. Тепер Росія драпає із Сирії з величезною швидкістю. За Сирію, за цими військами російськими потягнулися і сили, які до цього часу перебували в Центральній Африці. І тут треба зазначити, що це дуже важливий фактор. Важливий він особливо для України, тому що <clears throat> у цих державах, в Сирії, Лівії, Центральноафриканській Республіці, в Судані, на висилках і в сховку знаходилися ті підрозділи Збройних сил Російської Федерації, приватних армій, які, починаючи з 2014 року, чинили злочини проти людності на території України. І, перебуваючи там у сховку, ховалися по Африках, Сирії і так далі. І ця історія буде мати ще дуже серйозне продовження із цим втечею російських злочинців із Сирії, Лівії, з інших африканських республік. А тепер ще одна дуже важлива річ. Очевидно, що це покличе за собою в тому числі і зміну режимів політичних у багатьох державах. І про це вже починають говорити, особливо Аль-Джазіра і таке інше. Зрозуміло, що це також вплине і на ситуацію, яка створена навколо Ізраїля, тобто ірано-ізраїльську війну, війну проксі-силами Ірану проти Ізраїля, такими як Хамас, Хезбола, Хусити і так далі. І дуже важливо, що це змінить картину як в басейні Перської затоки, так і навколо Ізраїлю, що при нинішньому правильному підходу, особливо нової адміністрації Сполучених Штатів Америки, може в тому числі полегшити і долю України, і сприяти тому, щоб події на російсько-українському фронті розвивалися на користь України.
Я теж думаю, що Дональд Трамп не може не знати про існування американської військової бази в Сирії. Більше того, Дональд Трамп – це тоді він був 45-м президентом Сполучених Штатів Америки. Це той президент, який дав наказ бити томагавками по базам бойовиків. І, до речі, американці ж там били і по тих недобитках, про яких ви згадали, російських найманцях, коли спочатку повідомили російському керівництву, що буде нанесено удар. В Росії, як завжди, відморозились, сказали, нас там нет, ах, вас там нет, ну тоді отримуйте по повній програмі. Була така дуже цікава історія. А зараз, щоб зрозуміти, а як події в Сирії, падіння режиму Асада вплине на решту світу, нам з вами треба застосувати антидот проти російських дезінформацій. Наша рубрика, антидезінформаційна рубрика «Антидеза».
Наш фронт боротьби з російською дезінформацією. Рубрика «Антитеза». Антитеза.
Пане Романе, кілька російських фейків, які Росія почала активно впроваджувати в світовий інформаційний простір в зв'язку із заваленням режиму Хафеза Асада. Це спочатку заштовхнули такий тимчасовий фейк. От є фейки такі довгограючі дезінформації, а є такий тимчасовий. Заштовхнули в інформаційний простір історію про те, що Хафеза Асада нібито вбили. А цей фейк був частиною спеціальної операції Росії з евакуації Асада з сім'єю із Сирії?
Це так звана операція прикриття. Зводилась вона до того, що літак із біглим диктатором нібито був збитий при злеті. Однак вже на початку розповсюдження цієї інформації стало зрозуміло, що там були підмінені фіктивні показники флайт-радара. От, і це стосувалося зовсім, зовсім іншого літака, до речі, який ніколи не був збитий. Відтак, буквально через декілька годин стало зрозуміло, де знаходиться Башар Асад. І це було і так передбачувано, тому що за 2 тижні до того до Москви була вивезена сім'я Башара Асада, дружина і троє дітей. І тому очевидно було, що він опиниться в Москві. Інша справа – це яким маршрутом він міг перебувати, відбувати туди. До речі, у супровіді літака, який рухався, рухалися також два винищувачі російські. Тому абсолютно зрозуміло було, хто в літаку. І тому буквально через декілька годин після того, коли почала ширитися та інформація, стало очевидним, що це просто операція прикриття бігства Башара Асада із Сирії.
Пане Романе, і наступний фейк, який зараз Росія активно проштовхує в світовий інформаційний простір, а це вони роблять, ну, такий, знаєте, поважний вираз обличчя там своїх представників і говорять про те, що ситуація під контролем і що Росія вже нібито домовилася за правонаступниками режиму Асада, хто б там не був, ну, нібито вже домовилися з повстанцями, чим натякають на те, що позиції Росії в Сирії буде збережено. Що ви думаєте про цю російську дезінформацію?
Справа в тому, що ці всі розмови базуються дійсно на фактах контактів, бо такі контакти були. Були ще й в час, коли російські війська перебували в Сирії. Однак уже озвучена офіційна позиція повсталих сил, для них є неприйнятним перебування російських військ на військових базах чи військово-морських базах у Сирії. Тому питання це само собою знято. Інша справа, що на сьогоднішній день існує проблема з великою кількістю громадян Росії. Адже фактично, втікаючи із Сирії, російський диктатор і його кліка кинули там на призволяще громадян Росії, а всі знають про те, що, до речі, це стосується в тому числі і України, дуже багато сімей змішаних, де сирійці, українці. І тому, коли зайшла мова, і люди ці підняли питання про можливість евакуації, їм відповіли тим, що не переживайте, ми про все якби домовилися. Немає ніякого на сьогоднішній день контакту між силами опозиції і Москвою. І звідси йде просто брехлива лінія для того, щоб покрити інформаційним полем вимоги громадян Росії щодо евакуації з території Сирії. Однак останні заяви, які зроблені представниками повстанців, вони говорять про те, що ніяких змін в політики щодо громадян, які будуть лояльні до режиму, не буде відбуватися. Тому в цьому відношенні, з одного боку, ми можемо заспокоїти людей, які там знаходяться, а з іншого боку, казати на те, що Москва просто бреше в типовому для них характері. Хто має дуже щільний контакт із повсталими, це Туреччина, це Франція і Італія. Тобто вони мають давні зв'язки із цими представниками різних сил, і тому через них на сьогоднішній день іде діалог, в тому числі тих, хто потребує необхідності евакуації з території Сирії.
Пане Романе, те, що нас тривожить, звісно, розуміючи, що, так як ви сказали, Росія драпає зараз з Сирії, виводячи своїх військових, а це не означає, що росіяни на українському фронті отримують підкріплення цими силами. Тобто Росія може перекинути тих, кого вона виводить з Сирії, на український фронт?
Перше, пане Дмитре, там не є ні озброєння, ні зброя, ні боєприпаси, ні в таких об'ємах, ні настільки сучасні, що вони можуть використовуватися на російсько-українському фронті. Це по-перше. По-друге, що стосується військ, то очевидно, що вони будуть десь застосовані. Однак говорити про те, що їх чисельність дуже велика, теж не слід, бо в основному це були ті, хто або обслуговував бази військово-морські і військово-повітряні, або були радниками, які здійснювали тренування підрозділів сирійської Асадівської армії і так далі. Тому, а особливо підрозділи приватних армій, які займалися або обслуговуванням і охороною нафтодобичі, газовидобутку, наступне це шахт із різними корисними копалинами і так далі. По суті, це були колоніальні війська, які використовувалися для того, щоб експлуатувати ресурси Сирії і сусідніх держав. І якщо хочете, приведу такий приклад, що особливо <clears throat> за відзначення колишніх вагнерівців їх туди відправляли для того, щоб вони, скажімо, там в теплому кліматі могли спокійно жити. А насправді вони займалися тим, що просто обдирали, знущалися з місцевого населення, починаючи від того, що перехрещували їх у православну церкву, будували ці православні церкви, створювали культи совкові і рашистські на території, в тому числі Сирії, та і Африки Центральної, Північної, де ці сили зараз опанували і фактично знущаються, експлуатують місцеве населення. Справа в тому, що цей режим приватних російських армій, це, по суті, такий рабовласницький режим, і він нічим не відрізняється від плантаторства періоду там 17-18 століття. Дикунство, яке проявляє Росія по відношенню до місцевого населення, воно просто шокує тих, хто дізнається про факти дій російських військ на території Африки. Чи можуть ці війська опинитися і ці підрозділи на російсько-українському фронті? Ну, не виключаю, що такий варіант можливий. Однак з них такі воїни, як з мене балярун, тому що насправді вони займалися просто грабежем і розбоєм.
Пане Романе, ми маємо з вами завершувати, але я не можу не використати цей момент спілкування з вами і перенестися в інший регіон, на північ, в район Білорусі. Ви знаєте чудово цю країну, ви були українським амбасадором якийсь час в Мінську. А що ви думаєте з приводу наступних дій російського диктатора, який задекларував, що він нібито російському, вибачте, білоруському колезі, ну можна їх так назвати, так, якщо проводити аналогію з Другою світовою війною, а російський фюрер передав білоруському дуче нібито те, що на Росії називають орешником. А що може стояти за цією комбінацією Кремля?
За цією комбінацією стоїть продовження інформаційної гри.
Оце якщо брати всю цю історію з ядерною зброєю, з цими фундуками, орешниками і так далі, все це одне і те ж складове воно, і воно спрямовано не стільки проти України, скільки є інструментом гібридної війни проти Заходу, який шантажують то ядерною війною, то якимось там гіпер-пупер звуковими ракетами і так далі. Хоча на сьогоднішній день, слава Богу, навіть в західній пресі вже з'явилися техніко-практичні характеристики і кедра, і установки, з якої вона запускається. Тому на даний момент, скажімо так, ця чергова інформаційна операція кремлівська, вона здулася. Однак очевидно, що в певних соціальних мережах, де з'являється ця інформація, в тому числі як інформація про хід переговорів щодо завершення війни між Україною і Росією закритими, це все блукає, це все роздмухується, шириться кругом і так далі. Напевне, на якусь частину споживачів воно вплине. Однак стверджую, що це черговий інформаційний вкид, розрахований на слабкі нерви людей, які безумовно знаходяться в складних умовах війни.
Дякую. Шановні, Роман Безсмертний, політик, надзвичайний повноважний посол України, з нами був на зв'язку. У мене є ще кілька секунд, я поправлю сам себе. Дякую, колеги мені підказали. Я навіть цього не помітив. Я сирійського диктатора Башара Асада назвав Хафезом Асадом. Ну, буває, знаєте, обмовився, згадав його батька. Звісно, мова йде про режим Башара Асада і його падіння.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.